Скажи, що лучше, скажи, що лучше маникюр.
Це основний засіб для того, щоб деблокувати постраждалих із автомобіля. Ви бачите клешні, якими пожежні рятувальники розрізають автомобіль. А інколи буває те, що від нього залишилося, щоб вивільнити людей, які опинилися у біді. Також для деблокування постраждалих із автомобіля використовуються так звані пневматичні подушки. Пневматичні подушки. Дана пневматична подушка, вона використовується для того, щоб інколи при автомобільних катастрофах постраждалих нереально витягнути без того, щоб не припідняти машину. Ви бачите тут штуцер. До штуцера під, приєднується, до штуцера приєднується балон із кисневим повітрям, накачується пневматична подушка, і таким, таким чином вона засовується під автомобіль, під автомобіль засовується, вона накачується і автомобіль піднімається. Дана подушка витримує вагу паска. В даному відсіку ви бачите також пожежно-технічне озброєння. Тобто в даному відсіці зібрані прилади, які допомагають пожежним рятувальникам забирати воду із, тобто із річок, із пожежних гідрантів, які розташовані на території міста та району. Пожежні гідранти, вони розташовані на території, ну, по городу, по місту є водопровідна мережа, так? На кожній водопровідній мережі повинні влаштовуватися пожежні гідранти. Ну, тобто пожежний гідрант, він сам по собі він не зможе забрати воду із, із, із водогінної мережі. Для цього використовується пожежна колонка. Вона накручується на гідрант, таким чином пожежні рятувальники також можуть забрати воду із, із водонапірної мережі. Тут ви бачите базу Г Д З С. База Г Д З С, вона використовується для того, щоб База Д З С – це база газодимозахисної служби. Газодимозахисна служба, вона утворюється в кожному підрозділі. Тобто, коли буде пожежа у сильно задимленому приміщенні, тобто пожежним рятувальникам без органів захисту, без засобів захисту органів дихання, їм буде дуже важко, навіть нереально зайти в приміщення для проведення рятувально-пошукових робіт. Далі ви бачите аптечку. Аптечка також це є в кожній пожежному автомобілі, тому що при, при евакуації люд-, постраждалих людей від місця пожежі або аварії, катастрофи та іншого стихійного лиха, їм необхідно надавати першу медичну допомогу. Тобто перед тим, як пожежний рятувальник прийде у, у частину на, на, працювати, йому, його повинні обов'язково навчити правилам надання першої медичної допомоги.
Аронка, підійди.
Проходьте сюди, щоб всім видно було.
Оля,
Так, всім видно.
Да.
В даному відсіці знаходиться пожежний насос. Тобто за допомогою цього насосу, як я вже казав, можливо забрати воду із водогінної мережі, а також за допомогою пожежних рукавів, як, пожежних рукавів, які ви бачили, є можливість надання вогнегасячих речовин безпосередньо до місця пожежі. Тут ви бачите манометри для того, щоб водій пожежного насосу, який при ліквідації надзвичайної ситуації працює то лише тут. Він не допомагає пожежним гасити вогонь, він допомагає, він просто подає воду до місця пожежі. Вони також використовуються, використовують для того, щоб контролювати тиск, який є в водолійній мережі. Так, пройдемо далі. Проходьте сюди, проходьте, проходьте. Всім видно. Пройдіть сюди ближче, щоб вже всім видно. В даному відсіці відсіку знаходяться пожежні рукава. Тобто пожежні рукава вони використовуються для того, щоб подавати вогнегасячі, вогнегасячі речовини безпосередньо від пожеж, від автомобіля до місця пожежі. Тобто ви бачите, рукава використовують, в рукавах використовуються з'єднувальні головки. З'єднувальні головки використовуються для того, щоб їх можна було, щоб їх можна було Щоб їх можна було приєднати до автомобіля. Тобто ви бачите, є на обох кінцях пожежних рукавів є з'єднувальні головки.
Вообще.
З'єднувальні головки. Також вони використовуються для того, для того, щоб нарощувати довжину при гасінні пожежі. Тобто рукав до рукава під'єднався і довжина, на яку можна прокласти робочу лінію рукавів, збільшується на двадцять метрів. То що, тому що довжина кожного рукава двадцять метрів. Всім видно. В даному відсіці ви, ви бачите апарати на стисненому повітрі. Тобто, я вже, як я вже казав, на тому боці ви бачили базу Г Д З С, база газодимозахисної служби. Дані апарати використовуються пожежними рятувальниками для того, для того, щоб заходити в задимлене приміщення. Також для різних, в різних ситуаціях та різних комплектаціях даних апаратів використовується також рятувальний пристрій. Тобто газодимозахисник, він одягає шолом-маску. Він одягає шолом-маску. Тобто ви бачите, що шолом-маска є стеклом, тобто щоб пожежний рятівник добре бачив, що, що коїться в нього перед очима. Також при різних конструкціях різних апаратів на стисненому повітрі використовується рятувальний пристрій. Рятувальний пристрій, до нього також приєднується така шолом-маска для того, щоб ви знайшли, пожежний рятувальник знайшов потерпілого в задимленому приміщенні, але він бачить, що він непритомний. Він на нього швидко одягає апарат на стисненому повітрі, шолом-маску і подає йому свіже повітря для того, щоб, щоб пострадавший міг дихати. В даних, в даних балонах знаходиться повітря під тиском, під дуже великим тиском, для того, щоб, для того, щоб пожежний рятувальник зміг якнайдовше, якнай, якнайбільше часу проводити в задимленому приміщенні для проведення, для проведення різних рятувальних робіт.